Следующий. Колдун. Колдун. Еще портит. Хорошо. Хорошо.
Транспортного засобу на території пункту пропуску оглядовою групою з перекидного містка С П Т З «Тил» було виявлено на деяких вагонах ознаки порушення НАС. Під час здійснення огляду транспортного засобу спрацювала службова собака. На вказаних вагонах старшим пунктів пропуску було проведено поглиблений огляд вантажу, окатиш, в якому було виявлено е, тютюнові вироби марки «Ліфа», Н З та «Комплімент» в кількості десять тисяч пачок.